Щоб ваше бажання збулось, найкраще це повірити, що це можливо. Тому що інколи в нашій підсвідомості можуть бути програми негативні, які заважають вам повірити, що це можливо. Наприклад, якийсь там страх грошей, страх багатства і так далі, страх чогось матеріального. І ви, наприклад, хочете телефон, який коштує 60 тисяч гривень, але десь глибоко в душі, глибоко в підсвідомості ви думаєте: Боже, то це ж нереально. Ні, це нереально. Ну це ж величезні гроші. В мене так було з навчанням, коли моїй підсвідомості було нереально 80 тисяч гривень за навчання, я задовбалась просто сидіти на місці, і я захотіла вже рухатись далі, вже йти на якесь, хоча б на якесь навчання, я вирішила взяти хоча б якийсь базовий рівень, щоб спробувати взагалі, чи підійде мені це, чи не підійде. Підійшло, спойлер, підійшло. І я захотіла, різко змінила своє бажання і захотіла навчання, яке коштує 15 тисяч гривень. Для моєї підсвідомості, для мене це було можливо. Тобто навіть назбирати ці гроші, це було можливо і за короткий період часу. І щоб ви розуміли, коли я поставила собі чітку ціль, що я хочу саме це навчання, коли я повірила, що це можливо, воно через 2 дня збулося. Через 2 дня я отримала інформацію, що у мене все-таки є гроші на це навчання. Вони в мене з'явилися. І я пішла і пройшла це навчання. Тобто найкращий метод – це просто повірити, що це можливо. А якщо ви не вірите, що це можливо, то тут уже треба працювати глибше з вашою підсвідомістю, з вашими переконаннями. І я не кажу ні в якому разі, що треба мріяти менше, взагалі ні. Ні-ні-ні, треба мріяти масштабно, але я кажу про те, що якщо у вас є ці переконання, які перешкоджають вашим великим мріям, то з ними треба обов'язково працювати.